Один із пріоритетних напрямків роботи районної державної адміністрації – підтримка галузі тваринництва Пирятинщини. Сьогодні заступник голови районної державної адміністрації Владислав Гуленко та начальник відділу агропромислового розвитку Павло Повшедний відвідали господарства Давидівської сільської ради.
Першим відвідали фермерське господарство «Берегове». Дане підприємство займається як рослинництвом, так і тваринництвом. У господарстві налічується двісті сорок голів великої рогатої худоби, з них сто двадцять дійних корів. Щодня підприємство здає понад півтори тисячі кілограмів молока на сирзавод. З січня по квітень у господарстві з'явилося п'ятдесят телят. Підприємство повністю забезпечене кормами, яких вистачить до нового врожаю. Взимку фермерське господарство «Берегове» встановило новий молокопровід. Це перехід на якісніший рівень доїння.
Працюємо з тваринами, подобається нам працювати. Ну, я знаю. Надої в нас хороші, зарплата теж хороша.
Владислав Гуленко повідомив керівництво фермерського господарства про всі програми, які діють в районі на підтримку розвитку тваринництва.
А це і відшкодування п'ятдесят відсотків вартості закупівлі молодняка підприємствами. Також діє програма відшкодування п'ятдесят відсотків вартості кредитної ставки по кредитам. І перевага надається саме тваринництву. Пирятинська адміністрація, наш відділ аграрно-промислового розвитку розробив програму і подала на, зараз на районну раду по відшкодуванню вартості реконструкції ферм. Тобто ми зі свого боку намагаємося всіляко сприяти відродженню тваринництва в нашому районі. Хочу звернутися так само і до селян, що саме за такими підприємствами, як Ф Г Берегове та ТОВ Новодавидівське, буде, є перспектива розвитку наших сіл. Якщо селяни зі своїми паями будуть об'єднуватися навколо таких підприємств, то і майбутнє нашого села буде.
Фермерське господарство «Берегове» планує збільшувати поголів'я великої рогатої худоби. Для цього розпочне реконструкцію старого приміщення.